Є новина, друзі. Нові обшуки по Єрмаку. Дослухайте до кінця. Щойно ZN.UA, «Зеркало тижня» повідомили, що водія Єрмака провели обшуки і вилучили електронні носії та телефони. А я нагадаю, ну, всі пам'ятають Єрмака, голову Офісу президента колишнього, в якого проводили обшуки, і нібито мали йому оголосити підозру. Ймовірно, по цим будинкам. Котеджні будинки, династія, яких назвали, та один належить Міндічу, ймовірно, Чернишову та Єрмаку. Ймовірно, от всіх цікавить цей четвертий будинок. Чий же цей четвертий будинок? Ну, а те, що обшуки проводять водія Єрмака, це говорить про те, що кримінальне провадження розслідується, активні дії відбуваються з боку НАБУ і збирається доказова база. Підозру нібито Єрмаку мало оголосити після обшуків. Я думаю, що якщо слідчі дії йдуть, кримінальне провадження триває і вилучаються відповідні носії водія, значить, збираються докази, і скоро ми побачимо підозру. Напишіть ви свою думку. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в шапці профіля. Підписуйтесь.